Так.
Звернулися до нас поки що бродівські наші м, друзі, так сказати, та побратими. В той час, коли в них не працювало МРЕО, знаєте, яка там була історія, що з них дерли, можна сказати, останню шкіру. Таку монополію зробили.
Тако, монополія в чому була? Вони аж чотири посві... чотири приїхали, чотири поміняли свідоцтва про реєстрацію, тобто тих паспортів. І сьогодні ще два. І більше ніхто сюди не їде. То яка може бути монополія?
Мається на, мається на увазі, що е, хабарі повинні давати, то в два рази більше, ніж, ніж були до, до кризи, розумієте?
Хлопці, то, то набагато неправда. Набагато неправда. Вони приїхали, от зараз два чоловіка поміняли тих паспорта. І зараз я з Олегом говорив, що, ну, там по роботі ми собі говорили, я йому казав, що він правильно робить, що неправильно, підказую принаймні, бо він молодий в тій роботі. Заплатили в касу, то, що їм виходить платити два рази. Чому? Тому що вони в себе беруть тимчасові, так? А потім до мене їдуть міняти. І коли я казав Олегу, немає ще, в тебе не поставлений пак, у нас є пак на Буськ, на Кам'янку, на Броди, Золочів, Перемишляни. Прошу, їдьте. Ви бачите зараз Бродівське? Немає.
Ні, ну зараз немає, ну ситуація рішилася.
І не було їх. Їх було аж чотири чоловіка приїхали, поміняли, і сьогодні два, і спокійно собі поїхали.
Ну, питання стоїть по переобладнанню, що платилося по триста-чотириста доларів.
Переобладнання е, Броди зробило три, е, за січня місяця десь поза до сорока, а в мене аж переобладнання зроблено з січня місяця по сьогоднішній день аж двадцять два. То Броди роблять два рази більше, ніж в мене. Броди до мене на переобладнання не їдуть.
Ну, вони, вони готові, дивіться, вони готові приїхати і підтвердити цей факт, а, що, так, що таке було, так?
Броди? Хай їдуть. Хай їдуть.
Бо, а, скажімо так, був Майдан, стояли мільйони людей.
Хай їдуть. Був. Так.
Після Майдану за... всі ми мали час трохи змінитися, так? А, ніхто нікого не рухав, та, і чиновники мають можливість змінитися, бо ситуація вже змінилася в країні і буде мінятися.
Ну, змінилось.
І ті люди, які відстоювали на Майдані, вони вже того інструменту, цю зброю, так сказати, не складуть. Мається на увазі зброя Майдану, розумієте?
Ну, я знаю, що не складуть.
І вже так не буде, як було раніше, так, що треба було за переобладнання принести в конверті гроші, дати, а так було, погодьтеся.
І з тим згіден. Було колись, погоджуюся.
Ось, і е, Зараз є шанс всіх помінятися, як тих людей, які дають хабарі, і тих людей, які беруть хабарі, розумієте? Громадськість, в громадськості не стоїть питання всіх різати, рубати і виганяти з роботи. Але ми хочемо, щоб було чітко, прозоро і по правилам для всіх. Я хочу чесно займатися бізнесом. Я хочу чесно прийти поставити на облік машину. Я не хочу думати, як я маю надати начальнику МРЕО хабаря, щоб підписав техпаспорт.
Прошу дуже. Хто боронить? Вон зараз люди сидять. Я вибачаю, що я вас перебиваю, от дивіться, я зараз зробив запит на Ставій Самбір, на Коломию відправив. І тут пан Руслан не мав часу чекати, я йому відправив на Харків. Спитайтеся, хто з них скільки дав. Люди приїхали зі Львова. Чому у Львові не роблять? Приїхав з Буська людина. Ну він не має часу, каже, перезвонити, нема питань. От є номер телефону записаний. То щось їдуть сюди люди.
Ну, дивіться, е, що обурило дуже людей. Ми коли були у Львові е, недавно, до речі, ми вас бачили теж там були, коли, коли там горіли колеса і коли люди вимагали.
А що було? Так.
От, і, скажімо, я машини вже не оформляв давно, я вас не знав. Я, я знав, що у нас є начальник МРЕО, не знав, хто він, як він виглядає. А от самі бродівські, які там були, вони кажуть, от вас ваш начальник МРЕО. І коли ми вас шукали, до вас телефонували, ви не вийшли.
Я пішов, заніс документи, я вийшов і поїхав, я в відпуску був.
Але машина стояла з ваша?
Я в відпуску був.
Машина ваша стояла?
А моя машина може собі стояти, але я в відпуску, хлопці.
Ні, ну я розумію, що ви в відпуску, але щоб люди, щоб не, щоб не підливати масло в вогонь, можна було вийти пояснити.
Так. Сьогодні, сьогодні приїхав, вчора, вчора з села ви-, приїхав, накосив сіна, наскладав, приїхав. Сьогодні, е, вийшов на зв'язок, каже, Міша дзвонить. Каже, нема питань, приїду, поспілкуємося.
А ви звідки самі, де ви мешкаєте?
У Львові.
У Львові.
Так.
А скажіть, а ваша заробітна плата вам дозволяє так кожен день їздити?
А ми їздимо п'ятеро. Ми їздимо п'ятеро.
І що?
Я їжджу на газі.
Щось лишається?
Їжджу на газі.
<laughs> Ще лишається, так?
Дозволяється.
А як то п'ятеро? Що п'ятеро чоловік зі Львова їде сюди на роботу?
А ви що, не знаєте, що?
А хто то п'ятеро?
А судді, прокурори.
То у вас така коло, коло мандрівників.
Так. Коло мандрівників у вас. Як їздили, ми собі скинули на газ. Воно виходить дешевше, де сім п'ятдесят, а де п'ятнадцять.
То хто? І, і суддя, і ви, і прокурор, і ще хто?
Так. Два судді.
Два судді.
Скинулися і по черзі.
Зрозуміло. Значить, ви не підтверджуєте того факту, що хлопці тут платили, переплачували, бо готові написати.
По черзі. Я вам можу розказати за той факт.
Якщо, якщо спростуєте, ми прийшли спокійно, щоб ви спростували, можливо.
За той факт, але не на камеру. Я вам, я елементарно виключіть, я вам спростую, що там йшло.
Ні, для чого виключити? Ну то все нормально.
Ні, тому що я розумію, що все нормально, але я не маю права того розголошувати.
Чому не маєте права розголошувати?
Е, ну, є якась певна етика. За, за що то було і як то було.
Ні, ви говоріть, тут нічого такого немає. То ми коли розмовляли з паном Загарією, і там етика, не етика, він нам просто прямо сказав, хлопці, дав свій приватний телефон, дзвоніть в будь-який час.
За які йшли гро... Добре, я, можна я вам тако на листочку заодно поясню, що тут таке йшло.
Третій. От беремо вантажні, не стоять. Так, беремо який об'єм.
Ну,
два і п'ять.
Ну, два і п'ять то буде, ну давайте беремо два і п'ять. Так. І ми просто.
У мене просто така машина.
А, і от що платити. То є нові машини, то є до восьми років, то є після восьми років. Розумієте? З тим я не можу зрівнятися. Коли вони хочуть так, а не так. Я їм сказав, що того в мене не буде.
а, ну, бачите, ви, ви маніпулюєте.
Тепер дивіться, я не маніпулюю, я вам розказую.
То, якщо кожен, кожен гонщик, який ганяє, навіть я знаю, що до восьми років, одна ціна і після восьми років перший, перший, перший облік і все, і все таке, розумієте?
Правильно? А, а правильно, а коли вони, да, да, а коли вони там собі тихенько е, в Польщі міняють свідоцтво про реєстрацію, іде перша реєстрація не дві тисячі шостий, допустимо, рік, так якби мало йти, а йде дві тисячі дев'ятий рік. Перша реєстрація.
Ну чекайте, вам приносять документи, так? Ви на підставі тих документ, тих документах е, ставите на облік.
Так.
То в чому проблема? Звідки ви знаєте, чи вони так робили, чи вони так не робили? Це ваша думка, ствердження, чи ви впевнені в тому?
Ні, то не ствердження, тому що є митні декларації і в митниці, митниці, митниці пише рік виготовлення, рік експлуатації.
Власне, в них є документи на то. Ну, тоді в чому проблема? Якщо людина...
А коли людина знає, що вона то зробила там, і вона приходить з чимось домовлятися, казав, що не буде.
Е...
Я прожив дві київських ревізії, у мене того не виявили і виявляти не будуть.
Ні, ну зрозуміло, що е, е, по рукам, по рукам то так.
Розумієте? І я їх до того не допущу.
Но я гадаю, що ці е, е, гонщики, які...
Розумієте? І що би вони мені не пропонували за ті роки, я на то не піду.
Ні, не, не питання в тому стоїть, що по руках, стояння стоїть в тому, що переобладнання.
Розумієте? І через то
Що переобладнання йде.
І вони кажуть, там от, починають доколупувати, сідушка якась не така стоїть, ще щось там не то стоїть.
ви зрозумієте правильно. В житті того ніхто не робив і робити не буде. Тому що йде з переобладнання, йде повністю вже акт прийому передачі. І згідно того акту прийому передачі вони встановлюють сидушки і встановлюють вікна. Розумієте? А якщо заяву людина написала в мене, вона вже в Буськ, чи в Броди, чи кудись, чи до Львова не поїде робити переобладнання, бо заява написана в мене. Ніхто їй не прийме документів. Якщо вони пишуть в Бродах заяви, то як я їх можу робити, приймати? Вони в Бродах написали, мені треба, щоб з Бродів актом якесь передавати, хоч воно не передбачено постановою тринадцять вісімдесят вісім, щоб передати ті документи, то Олег зараз їм от вийшов і робить зараз на тимчасові, і вони їдуть собі спокійно до нас, міняють посвідчення, то є свідоцтво на пластик. Пластику достатньо є.
Ні, не в тому суть. Суть стоїть в тому, що стоїть, стоїть оцінка переобладнання, переобладнання.
Не їздили до мене вони робити. І не стоїть ніяка оцінка.
Скільки по касі коштує з розводом пасажира?
По касі коштує триста п'ять гривень чи скільки. Якщо точно треба, я зараз скажу, хай Міша скаже скільки.
Це з рішенням Києва з тою цією, так?
Київ вони собі самі роблять. А хто нам їм буде на Київ направляти? Вони направляють документи на Київ.
Ну, як раніше ви все робили?
Ні. То робили ще до мене, може.
Як це?
Я того не бавлюся, то не моє.
Давайте зробимо так. Це було колись, це була система.
Так. Так.
Розумієте? Але коли робиться воно зараз, після Майдану, бо я тоді так само нарушував закон, бо я пропонував хабаря. Напевно, міг, міг і не давати. Розумієте? Але була система. Всім даємо це можливість реабілітуватися.
Я вибачаюся, дайте я зараз. Міша, скільки заміна техпаспорта після переобладнання? Ну, я казав триста п'ять, бачиш. Добре. триста чотири, п'ятнадцять гривень.
Ну, бачите, де триста гривень, а де три тисячі гривень. Є різниця.
І так, що зараз ніхто такого не платить.
В десять, в десять раз.
Люди, люди собі спокійно, розумієте,
В десять раз. Розумієте, ні, ні одна фірма такої рентабельності не ставить десять раз націнку, як ви тут монопольно таку націнку набавляєте. Як так може бути? Розумієте це?
ніхто не набавляє.
Ну як?
Ну,
Де три тисячі гривень, а де триста гривень? Ну є різниця. Розумієте, і той бідолаха, який ганяє машини, та?
є. Ну,
А він мусить закладати в то вартість тої машини, щоб занести це все вам. Розумієте? І прямий покупець, тобто я, який хочу придбати машину, я вже на базарі плачу вам хабаря.
ну, по-перше,
Воно йде вже по колу, по колу, по колу, по колу. І система працює.
по-перше, вони, вони собі самі виставляють ціни на машини на продаж.
Розумієте? Ну чекайте, коли я, коли я роблю продукцію, дивіться, коли я виробляю ковбасу, так?
Давайте з того почнемо. Бо якщо людина проганяє, да.
Якщо я купив м'ясо по, по п'ятдесят гривень, то я вже не продам ковбасу за двадцять гривень, правильно?
Да.
Ну, і плюс добавлю роботу, і плюс добавлю хабаря і за висновок, що м'ясо добре було, правда?
Робочим треба заплатити. Да.
Так само і тут виходить. Якщо він, чим більше людина затрачає витрати, він зацікавлений поскоріше продати, заробити більше грошей і ще купити знову, розумієте? Це і бізнес. Нормальна людина, яка займається бізнесом, вона не зацікавлена, щоб товар залежувався в нього. Чим скоріше він продасть, тим скоріше друге привезе.
Ну, я вам ще раз кажу, бродівські до мене не їздили, не їздять, і переобладнання вони тут не робили і не роблять. Розумієте, то що це, то так, так же само, як зараз кожен хоче щось зробити. Коли е, бродівські приїжджали сюди, е, то ще, може, Свистович працював, попередник, я не знаю.
Ні, ну чекайте, я знаю, як Свистович працював, і тут йшла мова, йде мова тільки за вашу особу, розумієте?
Знаєте, а з тим, розумієте, а тут йде мова за мене.
Йде мова за вашу особу.
А тут вони не приїжджали і не приїжджають.
Ну, давайте ми, може, тоді якось зв'яжемося з тими людьми, які говорили там, що приїжджали, і вони, напевно, приїдуть сюди, і ми якось разом сядемо і е, скажімо так, поговоримо е, очі в очі, напевно.
Справиш? Я там
Тому що ми маємо інформацію, що вони приїжджали, що з них дерли дві шкури і ще й казали, бачите, ваша самооборона доігралась в Б- в Бродах. Е, Тепер тут будете платили двойне.
Ну, то вже брехня.
Ну, ну от.
Розумієте, то треба бути е, самоліквідатором, щоб таке сказати.
Так, я бачив е, відео в, е, в інтернеті, як львівський колишній е, керівник ДАІ обласного е, втікав від камери, з- при, при, при них відкручував проблискові маячки, ну це ж самоліквідатор.
Розумієте? Ну.
Ну, але нічого, але він був при владі.
Так само і тут, щоб то сказати, сказати таке, розумієте, то треба бути с- самоліквідатором,
Ну от, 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 от,
Або нічого не
щоб то сказати.
власне, ми не розуміємо того,
боятися, або, або нічого не
Да.
розумієте? Власне, люди того не розуміють, як так, був Майдан, система помі...
боятися.
намагаються всі систему поміняти, а тут ще навпаки додають е, двійний тариф, трійний тариф. То і є, власне, самоліквідація.
Ніхто не додає, пане
Просто розумієте, мені здається, що е, чинов... всі чиновники, які були до того, вони не є освічені взагалі. Скажіть, ви що закінчили, який виш?
юридичний.
Юридичний. Бачите, я знаю таких, які закінчили сільське господарство, а керують там міліцією, там, чи ще там десь. Розумієте?
Може є, я не спорю.
От, е,
Тому що місце коштувало не, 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 не диплома, а коштувало певну суму.
і роз... Так, розумієте?
Ну,
І тут,
Хто мав ту суму, той керував.
коли я ще йшов в міліцію, я вам чесно скажу, тоді ще ніхто нічого не знав.
і тут люди неадекватні.
Що хочете.
Ну тоді так, може і так. Я не спорю.
Давайте зробимо так. А, якщо, якщо люди готові будуть написати заяви, що такий факт відбувався, а, які ваші дії? Ви усунетеся з місця роботи?
А чого ні? Що я за неї буду триматися чи ні?
Ну, у нас не стоїть питання тут.
Розумієте, але факт, факт, що був фактом доказаний, розумієте, кожен зараз може написати.
Ми, ми не чіпляємося фактів тих,
Так само, як зараз є факт, як по якому там розбираються по одному районі, написав якийсь там він, ой, дай Боже пам'яті згадати, хтось щось до чогось, тепер за ним шукає, щоб в нього якесь пояснення відібрати, да?
ну,
Анонімно.
Ні, ну це, то це не буде йшло анонімно, і ми будемо контролювати як і з одної сторони, так і з другої сторони, щоб було все
розумієте, ні, не анонімне писання. Так.
Я розумію, що ви будете контролювати так, як вам потрібно.
правочинно і. Ні, чому як нам? Нам потрібно, щоб було, щоб була правда. Щоб ми всі жили чесно і.
Хто? Хто приїхав до мене, написав заяву на переобладнання, може приїжджати.
Розумієте? Не стоїть питання, що було колись, а стоїть питання, що є зараз. Бо колись я особисто я носив. Вам. Особисто вам в руки. Розумієте? Я маю сумнів в тому, що люди так зразу взяли і помінялися, бо тому що то і гроші, воно людину так тримає за одне місце, що... <laughs> Так, і Майдан трохи людей почав міняти, і, власне, от ми зорганізувалися такі люди, в яких, мається на увазі, їм нема що втрачати, вони ж все повтрачували, держава в них свій час позабирала і бізнеси, і все, що могло, позабирала, розумієте? І через то відбувся той Майдан, розумієте?
Може бути, не.
І коли зараз відбувається в моєму маленькому містечку, двадцятитисячному, можна сказати, одна вулиця Києва, та, відбувається таке здирання останньої шкіри від людей, Це просто-напросто буде неповага до тих людей, які загинули на Майдані. Розумієте? Я не знаю, яка ви людина, чи ви добра, чи погана, який у вас характер, але як буде стояти питання в тому, щоб вас звідси взяти, підняти і винести, ми так і зробимо, розумієте? І якщо є у вас можливість...
Мене не треба піднімати, я сам піду.
Ні, <laughs> будь ласка, я говорю так, як є.
Ні, ну...
Розумієте?
Розумієте, я...
Якщо в мене київська довідка прийшла і зробили просто, перевірили просто таке, щоб написати, розумієте?
ми говоримо так, як є. Ми говоримо так, як є. Так, як є. Ми за то, ми за то, щоб все було чесно. Ми, Ігор Степанович, ми за те, щоб все було чесно.
І що я не допустив такої реєстрації, як хотіли в Бродах.
Розумієте?
Ну, не допустив.
Ну, то таке.
Розумієте, да.
То таке.
Не допустив і не дав своїм людям допустити, які зі мною працюють. І не допущу, поки я буду тут, такої реєстрації.
То дуже добре, ми тільки, ми тільки будемо, люди будуть тільки це вітати, так?
Розумієте? І я згідний, що як я їх не буду допускати, вони будуть далі писати ходити.
Нехай.
Вони будуть ходити за друге писати.
Ні, писати можна безпідставно, а можна на підставі.
Розумієте, будуть ходити на третє писати. Розумієте, бо правильно, нащо їм їхати в Дубно, як вони можуть їхати собі до Золочева, правильно? Брода вже зробили, все. Треба з Інтерполу їм. Значить, в Бродах робили без Інтерполу, Олег там за тиждень, за два тут постійно їхав, бо їм треба в Бродах так було зробити. А в мене так немає. В мене є Інтерпол, є відповідь, робимо.
Ну, розумієте, підтвер-, підтвердження, підтвердження вашої вини став той момент, коли от у Львові ми були, і вони всі кликали вас, підійдіть, дайте коментар, і ви просто розчинилися десь в повітрі.
Та бо коли мене кликали, мене вже не було, розумієте?
І начальник, і начальник дзвонив, ну чекайте, дзвонить до вас ваш керівник. І...
Я йому казав, мене немає.
Ну, та він казав, що ви не під-, не відповідаєте, що ви трубку не піднімаєте.
Я поїхав. Я поїхав.
Він сказав, що ви, що ви трубку не піднімаєте, розумієте?
Все. Ну.
І воно, якби, знаєте, <laughs> людина, яка не хоче навіть дати відповіді на ті питання. Він, нач-, ваш начальник стояв там від початку до кінця, голову наклонив, але вис-, вислу-, вислухав, вислуховував всіх і не утікав, так?
Правильно, він потім.
От, так що, ну, поступила людина, так сказати, можна так, шляхетно, так? То, що там з-, за плечима, може, там в нього незаконні всякі схеми корупційні, але на той момент, коли приїхали люди, по-, поступила шляхетно. Якби ви поступили в той момент так само, я б теж признав вас шляхетною людиною. На даний час ми бачили те, що бачили.
То мені треба було вернутися, приїхати.
Розумієте? Ні, ну чекайте, вас кликали, чому ви не підійшли? Там жінки стояли.
Та бо мене не було управління, ну чого я мав приїхати?
Ну, то я ж бачив вас особисто.
Да, я прийшов, віддав документи і поїхав.
Ну так вас ж кликали і дзвонили, ви могли підійти, спитатися, в чому справа.
Я ж не мав сидіти чекати, що мене там будуть чекати, шукати, розумієте?
Ні, ну вже, то вже, то вже історія.
То вже пройшло, так, то вже...
Так, це вже була історія.
Якби я знав, що мене там будуть чекати, я би був.
Давайте домовимося так. Якщо, якщо хлопці готові будуть написати заяву, то Бродівський.
Бродівський. А Бродівський любий час напише заяву.
Бродівський, так, Бродівський. Ні, ну так, на заяву не безпідставно, та, скажімо, е, Вони повинні якось то обґрунтувати, я думаю, і вони обґрунтують.
Ну. Ну, то звичайно. Я б зараз сам написав заяву і на кого хочете обґрунтував.
Ні, ну то таке, то вже хай перевірка перевіряє, є
Розумієте?
Так.
І сам би на- обґрунтував ту заяву.
якась є. А, ні, ну чекайте, є е, якісь е, правила, так, якщо поступає заява, мусить бути якась е, створена комісія, яка має перевірити цей факт.
Да.
Нехай перевіряє, якщо ви нічого не боїтеся, то, то які проблеми?
Перевіряє. Хай перевіряє.
То які проблеми? Просто о, як- говоримо так, якщо таке дійсно було, то даємо можливості зробити правильне рішення, так? Офіцерське. <laughs> Добре?
Хай, хай, розумієте, а то що взаємно.
Добре, бажаємо успіху вам.
Золочів нет.